Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо з вами вчити нашу рідну українську мову. І сьогодні ми продовжуємо говорити про буквосполучення м'який знак О. Виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику повітряна кулька. Глибоко вдихай через носик, надувай животик. Видихай через ротик і здувай животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Давай разом промовимо чистомовку. Ла, ла, ла. Білка жолудя взяла. Ла, ла, ла. Біля квітки бджола. Ла, ла, ла. Таня молоко пила. А тепер постав відео на паузу, промов чистомовку самостійно. Слова промовляй чітко, не поспішай. Жабка нам показує буквосполучення, про яке ми сьогодні будемо говорити, з яким ми будемо читати сьогодні слова. Це буквосполучення м'який знак О. І давай пригадаємо, що ми знаємо про це буквосполучення. Буквосполучення м'який знак О пишемо всередині і в кінці складу. При переносі сполучення букв м'який знак О не можна розривати. А ще ми з тобою знаємо, що буквосполучення м'який знак О позначає м'якість попереднього приголосного та звук О. Тобто буквосполучення м'який знак О позначає дві букви, але один звук. Пропоную виконати завдання. Тобі треба прочитати слова в довідці, розглянути малюнки, вставити потрібні слова, прочитати вставлені слова. Прочитай слова для довідки.
Кульок, пеньок, кольори. Розглянь малюнок, допоможи чомусику дібрати слово до малюнка. Це слово кульок. Як промовляється приголосний перед буквосполученням м'який знак О? Так промовляється м'яко. Л. Кульок. Жовтий, помаранчевий, синій, зелений. Це що? Кольори. Скажіть, будь ласка, а як промовляється приголосний, який стоїть перед буквосполученням м'який знак О? М'яко. Кольори. Л. Що це? Пеньок. Як промовляється приголосний, який стоїть перед буквосполученням м'який знак О? Промовляється м'яко. Н. Пеньок. Який висновок ми можемо зробити? Що приголосний, який стоїть перед буквосполученням м'який знак О, пом'якшується. А я запрошую тебе до лабораторії дослідження слів. І сьогодні ми дослідимо слово пеньок. Скільки складів у слові пеньок? Два голосних, два склади. З'явилося два віконечка. Назви послідовно звуки, які ти чуєш у слові пеньок. П, Е, пеньок. Н, О, К. Побудуємо звукову модель. П. Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Е. Голосний. Позначаю кружечком. Н. Приголосний м'який. Позначаю двома рисочками. О. Голосний. Позначаю кружечком. К. Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Давай поставимо наголос у слові пеньок.
Пеньок. Наголошений голосний О. Наголос падає на другий склад. Порахуй, скільки букв у слові пеньок? Шість. А скільки звуків? П'ять. А чому букв шість, а звуків п'ять? Тому що ми з тобою знаємо, що буквосполучення м'який знак О позначає м'якість попереднього приголосного і голосний О. Тобто буквосполучення м'який знак О позначає дві букви, але один звук. І скільки складів? Два склади. А зараз попрацюємо у зошиті. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки, і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Твоє завдання – прочитай слова в довідці. Розглянь малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Запиши речення в зошит і підкресли в словах буквосполучення м'який знак О. Прочитай слова для довідки. Льон, пеньок, сльози.
Розглянь малюнок, прочитай речення, поміркуй, яке слово загубилося? У полі синіє льон. Скажи, скільки слів у реченні? Вірно, чотири слова. Запишемо речення в зошит, але спочатку відступи від попередньої роботи один рядочок вниз і запиши двадцять сьоме листопада, класна робота. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Запишемо речення. У полі синіє льон. Зверни увагу, перше слово в реченні пишемо з великої букви. В кінці речення обов'язково ставимо розділовий знак. У даному випадку це крапочка. І слова в реченні пишуться окремо одне від одного. Знайди у реченні слово із буквосполученням м'який знак О і підкресли його. І це слово льон. Роздивись уважно малюночок. Поміркуй, яке слово загубилося. Сойка сіла на пеньок. Скажи, скільки слів у реченні? Чотири слова. Давай запишемо речення в зошит. З нового рядочку запиши. Сойка сіла на пеньок. Знайди слово, у якому є буквосполучення м'який знак О, і підкресли його. І це слово пеньок.
У дівчинки сльози, бо ми бачимо, як гірко плаче наша дівчинка. Прочитай речення ще раз. Скільки слів у реченні? Три слова. Запишемо речення в зошит. У дівчинки сльози. І не забудь підкреслити у слові букву сполучення м'який знак О. Прочитай слова. Скажи, скільки голосних у слові? Назви їх. І скажи, скільки складів у кожному слові. Читаємо синє слово. Льон. Голосний О. Один голосний. Скільки складів? Один склад. Фіолетове слово. Сьогодні. Назви голосні. О, О, І. Скільки голосних звуків у слові? Три голосних. Скільки складів? Три склади. Прочитай зелене слово. Опеньок. Назви голосні. О, Е, О. Скільки голосних звуків? Три голосних звуки. Скільки складів? Три склади. Прочитай синє слово. Сльози. Назви голосні. О, И. Скільки голосних звуків? Два. Скільки складів у слові? Два склади. Фіолетове слово. Кольори. Давай назвемо з тобою голосні. О, О, И. Скільки голосних звуків? Три. Скільки складів у слові кольори? Три склади.
І зелене слово синього. Назви голосні. И, О, О. Скільки голосних звуків у слові синього? Три. А скільки складів? Три склади. Бо ми з тобою знаємо, скільки в слові голосних, стільки і складів. Підведемо з тобою підсумок уроку. І пригадаємо, яке буквосполучення сьогодні ми розглядали. Буквосполучення м'який знак О. А скільки букв позначає це буквосполучення? Буквосполучення м'який знак О позначає дві букви, але один звук. Буквосполучення м'який знак О пом'якшує попередній приголосний і позначає звук О. Дякую за увагу! Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!